Іранські безпілотники «Камікадзе», які Росія використала в останніх атаках на українські міста, містять європейські компоненти. Про це йдеться у секретному документі, який український уряд передав своїм західним союзникам, повідомляє Guardian. Звіт має назву «Шквал смертей. Аналіз Б П Л А «Шахед». Його підготували Центральний науково-дослідний інститут озброєння і військової техніки Зе Ес У та Українська розвідка. На сорока семи сторінках документа докладно проаналізували зміни у тактиці використання шахедів із моменту першого застосування у вересні дві тисячі двадцять другого року. Йдеться, що за попередні три місяці росіяни здійснили понад шістсот рейдів із використанням ударних дронів із західними технологіями.
П'ять європейських компаній, зокрема й польська дочірня компанія британської транснаціональної корпорації, вказані як оригінальні виробники ідентифікованих компонентів. Серед виробників компаній зі штаб-квартирами в країнах санкційної коаліції – С Ш А, Швейцарії, Нідерландах, Німеччині, Канаді, Японії та Польщі.
Згідно зі звітом, отриманим Guardian, у безпілотнику «Шахед сто тридцять один» виявлені п'ятдесят два компоненти, вироблені західними компаніями. п'ятдесят сім компонентів у моделі «Шахед сто тридцять шість». Зокрема, німецький паливний насос, швейцарський мікроконтролер із вбудованою флеш-пам'яттю. Крім цього, українські експерти ідентифікували інтегровану схему керування живленням та мікропроцесор виробництва Нідерландів, а також стабілізатор падіння напруги і мікросхему джі пі ес-трекера, вироблені в Швейцарії. Багато деталей виробництва німецької Infineon із десятки найбільших виробників напівпровідників у світі. Компанії теж заявили, компонентів до Ірану не продають. Свою діяльність у Росії припинили торік у березні.
Загалом, дотримання чинного законодавства є надзвичайно важливим для Infineon, і ми розробили надійну політику та процеси для дотримання цих законів. Ми інструктуємо наших клієнтів, зокрема дистриб'юторів, щоб вони здійснювали послідовний продаж відповідно до чинних правил. Важко контролювати продажі протягом усього терміну служби продукту. Тим не менш, ми вжили широких заходів, щоб забезпечити дотримання санкцій проти Росії, прагнучи дотримуватися не лише букви, але й духу санкцій.
Як пише Guardian, документ не містить жодних припущень про будь-які правопорушення з боку західних компаній, чиї деталі були виявлені у шахедах. Йдеться про те, що іранське виробництво адаптувалося і збільшило, і здебільшого використовує доступні комерційні компоненти. А їхнє постачання погано або взагалі не контролюють. Згідно зі звітом, дані митниці свідчать, що майже весь імпорт до Ірану надходить із Туреччини, Індії, Казахстану, Узбекистану, В'єтнаму та Коста-Ріки.
Євродепутат Барт Грутус, який є членом підкомітету Європарламенту з питань оборони і безпеки, заявив, що між розвідувальними службами Є С немає достатньої координації, щоби боротися зі зловживанням західними компонентами. Гадаю, багато європейських розвідувальних служб навіть не дивляться на ці санкції, сказав він.
Згідно з документом, Іран уже диверсифікував своє виробництво за рахунок використання сирійського заводу та доставки в російський порт Новоросійськ. До того ж, виробництво іранських дронів перемістилося в Росію до міста Алабуга у Татарстані. У доповіді йдеться, що Тегеран намагається відмежуватися від надання Росії зброї, хоча і надалі постачає їй компоненти. Однак йому не вдається повністю задовольнити російський попит через високу інтенсивність використання дронів в Україні.
Маркування на електронних компонентах безпілотників, які використовували в Україні протягом останніх місяців, було знищено, ймовірно, за допомогою лазера. А російські сили почали використовувати для безпілотників назви «Герань-один» і «Герань-два», що, ймовірно, є частиною угоди між Іраном і Росією з метою приховати роль Ірану. На початку липня в Україні було збито нову модель «Шахед сто тридцять шість» із маркуванням Y нуль нуль два, яка, можливо, була зібрана на новому виробничому об'єкті в Росії. Цей зразок мав іншу форму крила, що також може свідчити про виробництво на новому місці.
Щоби протидіяти цьому, Україна пропонує союзникам завдавати ударів по заводах, де виробляють дрони в Ірані та Сирії, а також по потенційному виробничому майданчику на території Р Ф. Останні, пише Guardian, можуть здійснювати Сили оборони України, якщо партнери нададуть необхідні засоби ураження. Для цього Київ просить ракети дальнього радіусу дії. Це був огляд преси.